Друзі, всім привіт! З вами канал Bodich та Рибалка. І сьогодні ми приїхали на риболовлю на річку Дніпро. Це відео буде про базові навички для кожного рибака та для рибака-початківця. Дуже сподіваюся, що вам буде цікаво та корисно. Всім приємного перегляду!
Насыпаем кашки. И немножечко добавляем маночки, потому что у нас большое течение. И как скрепить кашку, чтобы она не вымылась моментально? Немножечко маночки. Немножечко конопушечки. Готовим волшебное зелье. Запашок. Бодя, ты слышишь запашок? Понюхай.
О! Офигенно.
Печенька, да, сам бы ел.
Да, вообще, вообще бомба. Ну що ж, настав час для нашої наживки. По-перше, це сама приманка складається з відвідного поводка та кормушки. Тут у нас 100 грам, бо ми на Дніпрі, де є велика течія. Тут у нас на крючці 3 опариша. Зараз ми цього приберемо та поставимо ось два опариша. Поставимо третього. Так. Ось таким чином пронизуємо опариша. Все. Наша приманка готова. І так, і зараз забиваємо кормушку кашею. Все. Готово. Ось так воно виглядає. І це насправді дуже універсальна приманка на кожну рибу. Що карась, що плотва, майже вся мирна риба може клюнути на цю. Так, друзі, зараз ми робимо заборос. Кидаємо на максимальну довжину. Так. І раз.
Ось, нічого складного. Тепер чекаємо, коли наша приманка опуститься на дно. І все. Встановлюємо вудочку. Так, друзі, вудочка в нас встановлена на такому тримачі. І також в нас є сигналізатор, який працює по системі натяжіння нитки. І спрацьовує ось такий сигналізатор. І ми чуємо покльовку. Дуже гарна річ. Так, в нас перше клювання. Перша покльовка на фідер. Спрацював дзвіночок. Зараз подивимось, чи є в нас щось. Так, я бачу, що є перша рибинка. Карасик. Є. Який гарний. Оце так. Початок. Буквально 5 хвилин та вже перший улов. Дуже круто. Так, ну що, друзі, наш перший карасик за сьогодні. Дуже гарна рибка. Ось такий. Зловили ми його на опариш. Та, звичайно, наша прикормка з ось кормушка та відвідний поводок з опаришем. Ось така рибка. Таким чином, ми зараз встановили раз, два, три фідера і чекаємо на покльовки. У нас вже була одна покльовка на центральний фідер, ми зловили карасика, і чекаємо на нові трофеї. Коли нам треба перезакинути нашу приманку, ми просто повторюємо цю процедуру. Каша, три опариша і забрасуємо. Так, другий заброс. І раз.
Так, другий карасик.
Густерка.
О, густерочка. Ух, яка крупна. Та ти шо? Та ти шо? Ну, ось про що я і казав, що це найуніверсальніша приманка на всю мирну рибу. Просто краса. І ось такий краєвид на сьогодні.
Скажи. Довгий повідок. Фідергам. Бачиш, це ж фідергам.
Ага.
Довгий повідок, фідергам та крючок гамакацу. Все одно перекинуть.
Так, тільки що була покльовка, така неоднозначна. Спробуємо подивитися. По відчуттям ніби навіть щось є, хоча не зрозумів. Напевно, нема. Так, зараз професійний запрос від батька. Раз. Ну там пульнув так пульнув. На півкілометра. Так, доки я ходив в розвідку, батько спіймав другу густерочку. Вже така поменше.
Пойдет жить обратно в воду.
Хе-хе. Да.
Немножко течением запутывал.
Ну, таке теж ловиться. Так, ну, такі екземпляри ми, звичайно, відпускаємо. Щоб підросла. Та народила ще багато рибок. Все, бувай. Ну, дуже гарно. Такий захід сонця. Так, друзі, зараз не дуже зрозуміло, чи то є покльовка, чи ні. Зніму, будь ласка, кінчик вудилища. Воно так сіпається, але не зрозуміло. Зараз перевіримо.
В будь-якому випадку треба плюс-мінус кожні 20 хвилин перезабрасувати, щоб дивитись, що з приманкою. Чи вона взагалі залишилась, чи її хтось з'їв. Мені здається, що чи воно чіпляється, або там хтось сидить. Сподіваюсь, звичайно, на друге. Але і таке буває. То зараз ми просто перенаживляємо та забрасуємо. Ну що ж, друзі, за ітогами сьогоднішньої рибалки в нас один карасик, дуже гарна велика густерочка та одна маленька, яку ми вже випустили. Що можу сказати з приводу погоди? Вона була сьогодні дійсно дуже тепла та чарівна, дуже гарні краєвиди тут. Навіть зараз багато рибалок ще продовжують ловити. У нас була дуже коротка, десь двогодинна риболовля, та я вважаю, що це дуже результативно. Та ми класно провели час. Всім велике дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви щось для себе винесли, якісь корисні поради чи просто гарний настрій. Всім дякую, з вами був Bodich Рибалка та до нових зустрічей.